Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну ось, давайте поговоримо про Кубу. На конкретному прикладі давайте будемо розглядати загальні речі. Так, ну от в Радянському Союзі існувала залізна завіса, і ці ідіоти, <laughs> які керували цією державою, які прийшли до влади там у 17-му році, не випускали нікого за свої межі. Внаслідок цього, незважаючи на страшну жорстокість, на знищення 100 мільйонів людей просто так, ну так як у цьому у Пномпень, Камбоджі, Кампучії знищили там третину всього населення просто так. Ну, свої нібито так. Знищили, ніхто не знає, ну комуністи, так. Так само в Радянському Союзі, але не випускали. А подивіться, все-таки Фідель Кастро, він був вже ж із багатих освічених людей, із дуже багатих навіть. Так. І він вирішив звільнити кубинський народ від оцих проклятих багатіїв, освічених там і все таке, які мали по декілька освіт, так як Куба була тоді однією з найпроцвітаючих країн у світі. Так. Але ну, не подобалося декому, що хтось живе краще від нього. Так. Ну і почалася ця революція, так звана, чи переворот, не знаю, на Кубі. Ну і прийшов до влади там такі Кастро, його брат і там вся ця компанія, за хіба що винятком зовсім вже відмороженого цього ідейного Че Гевари, а то були хлопці, які дуже гарно жили. Ну, так само, як Ленін, Сталін і все. Коли вмирали десятки мільйонів з голоду, жерли чорну ікру <laughs> ложками, так, їли осетрину, рябчики, так, ешь ананасы, рябчиков жуй, день твой последний приходит буржуй. Ні, ні, вони це все. Ну, я ж старий совок, я пам'ятаю, як коли з'явилася можливість публікації цих, там публікували тоді в Радянському Союзі меню, що їли оці кремлівські, всі ці там, як їх у біса, Троцькі, Леніни, хто там ще були, Каменєви, Зінов'єви і всі інші. Ну, це зараз навіть собі у кращих ресторанах так собі не дозволять, як тоді, у період розрухи, усе це жерли ці. Ну, так само і Кастри, вони, і там компанія, вони дуже чітко розуміли, вони захопили владу для того, щоб чудово жити, жити краще, ніж вони жили, так, і користуватися всією. В них у підпорядкуванні опинилася вся держава. Але на відміну від кремлівських ідіотів, Кастро був розумніший. Тому, коли на нього, там, здається, 638 було замахів на Кастро. Коли вже справа доходила до того, що так, буде нова контрреволюція, тому що там люди ж побачили, ті, які здатні були на це, що це все брехня, <laughs> що вони захопили владу не для того, щоб будувати там якийсь комунізм, чи соціалізм, чи що-небудь, а для того, щоб користуватися всіма благами для обмеженої групи людей, які захопили владу. Так, якщо там таких були мільйони багатих на Кубі, то зараз вся Куба працювала на обмежену кількість людей, які знову ж таки брехали, так як про Леніна писали мені і в школі про те, що я ж вірив, малий ідіот, про те, що Ленін останньою скоринкою такою чорного хліба харчувався. <laughs> Коли люди вмирали, і все така брехня, все ж пробріхане, все пробріхане. І всі ці ідеологія, вона для дурних, ні, для дуже дурних, так, давай будемо прямо говорити. Так що він зробив? Він взяв, зрозумів, що справа швах, так, і там не пускають нікого, хтось там на ночвах, на <laughs> цих, на плотах намагається вирватися з Куби. То якщо в СССР все перекрили, то він навпаки відкрив усе. Ідіть, пливіть куди хочете, тільки забирайтеся геть, я всіх випускаю, <laughs> які є. І злочинці відкрили в'язниці, і політичних, і неполітичних, і взагалі будь-хто. Нікого не будуть займати. Он там 90 морських миль до Куби. Ото пливіть туди, до Сполучених Штатів Америки, пливіть туди, чи пливіть у Мексику, чи куди допливете. Куди допливете? Там сусідні ці всі маленькі країни, там Насау і все останнє, там, де зараз просто рай земний, І люди всі багаті, нема бідних. А тут бідні, то нема багатих. Він все зрозумів, що у суспільстві будь-якому існує креативна, так, частина, так, яка здатна на опір будь-якій владі. Що ці креативні люди, вони пасіонарні, так, вони дієві, вони підприємливі від природи. І треба їх просто вигнати, і залишиться тоді просто інертна маса, якій нічого не потрібно. Оце те, що в Радянському Союзі не розуміли. Врешті-решт призвело до його загибелі. Так. А так зараз, ну скільки на Кубі, там 10 з гаком живе мільйонів нині. А за межами кубинців майже 5 мільйонів, майже половина, ви розумієте? Тоді втекло більше 2 мільйонів. Із них 1 300 000 добралися до, скільки їх там утопилося, я не знаю, сотень тисяч. Там же ж цей Гольфстрім проходить, ця течія, всякі урагани і так далі. Так ось, 1 300 000 тільки допливли до Сполучених Штатів Америки, і ось нинішній державний секретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо, це нащадок отих кубинців, яких відпустили тоді. Так. На всі чотири сторони. Ідіть тільки всі ті, яким не подобається отаке життя. І таких вони там розплодилися за кордоном, їх уже фактично половина від населення на Кубі. А хто там? А там залишилася абсолютно інертна маса, яка продукувала таку ж саму інертну масу, яка, ну, не вчиться не хотіла, нічого, їй нічого не цікавило. Їй не ніякі, головне, щоб не було багатих. Так. Вони готові ні жити, ні радіти життю, нічому. Так. Оце отака маса на Кубі. Всі оце книжки, де відривні талони, де по і одному яйцю <laughs> у день, але всім. Так. Скільки то там каші, <laughs> скільки то кави сурогатної, і все таке інше. Ну, всім однаково, всім однаково. І вони цим задоволені, їм цього достатньо. В той час, як ті, які виїхали, вони там процвітають і навіть продукують таких, ну, не знаю, видатних чи невидатних людей, але міністра закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Це ж не остання людина в цій країні. Так що Фідель Кастро і його брат, вони були набагато розумніші, освіченіші від цих всіх Сталінів, Ленінів, недоучки, там, Хрущова, який взагалі ніде не вчився, та і все остання там банда, та все, <laughs> яка не розуміла оцих всіх речей про те, що, ну, дали б, відкрили кордони, і хай би всі оті, які не згідні були із оцим всім комунізмом, хай би вони їхали куди захотіли. І після цього все було б донині було так, як на Кубі.